У фоє районного будинку культури волонтери групи «Новгород-Сіверщина для своїх» встановили скриньку для збору коштів для учасників бойових дій у зоні АТО. Також люди приносили солдатам теплі речі. Проведення ж самого концерту на підтримку воїнів-захисників України ініціювала активна творча молодь Сіверщини, зокрема співачка Христина Циганенко. Захід відбувся за сприяння громадської організації «Альтернатива Сіверщини» та Новгород-Сіверської районної державної адміністрації. Розпочали концертну програму показом фільму про бійців зони АТО. На важливості і необхідності проведення таких заходів наголосила голова районної державної адміністрації Олена Мовчан.
Ми зараз започатковуємо цікаву таку традицію, і якщо ми будемо всі долучатися, буде результат. Я дуже рада, що я можу долучитися до цього всього.
Дякував організаторам благодійного концерту голова районної ради Олег Бондаренко.
Хочу подякувати організаторів за те, що змогли організувати такий захід. І головне те, що та скринька, яка стояла при вході до цього залу, вона е, поповниться. Ці кошти підуть на благо нашої держави, на допомогу нашим військовим.
Підтримав учасників концерту міський голова Сергій Пунтус.
Це дуже гарне і дуже необхідне започаткування. Я в першу чергу хочу подякувати організаторам сьогоднішнього благодійного концерту. Всім присутнім цього залі теж велике спасибі.
Прекрасно, що саме молодь Сіверщини висловила бажання підтримувати бійців на сході України, зазначив заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький. Лідер громадської організації «Альтернатива Сіверщини» Андрій Сич зауважив, що вони раніше підтримували наших бійців на сході України, будуть робити це і надалі. На концерті звучали пісні про любов до України, про рідний край і бійців. У виконанні Віталія Мацюка, Лариси Веремієнко, Стаса Іванова, аматорів районного будинку культури, Христини Циганенко.
Ланцюгом могутнім гори затягли її простори. Україна, мов дитина.
Захоплено слухали пісні маленьких сіверських перлинок і дивилися флешмоб «Україна єдина» хореографічного колективу Віталіни Михайленко. Дякувала людям за допомогу Інна Щербакова.
Я хочу поблагодарить людей, те, которые приносят теплые вещи, вязаные носки, свитера, носочки, там, молитвы, письма. Детей хочу поблагодарить школу за рисунки, за поделки, говорю, которые передаются нашим ребятам в АТО, в зону АТО. Пока мы вместе, пока мы едины, мы просто, не, говорю, наша страна, наша нация, она всегда будет процветать, развиваться.
Загалом було зібрано майже п'ять тисяч гривень, три з яких заробили працівники культури, проводячи концерти на селі. Протягом всього концерту звучали сподівання, що побажання миру і процвітання України здійсняться, і захисники вітчизни повернуться додому живими і з перемогою.
Коли я почула про цей концерт, то я ні хвилини не сумнівалася, що я обов'язково на нього піду. Тому що навіть та невеличка часточка, яку я змогла внести, кинувши кілька гривень у скриньку, я думаю, що допоможе нашим бійцям, які знаходяться у зоні АТО. А концерт був дуже чудовий. Таке враження, що в нас на сцені справжні артисти, такі патріотичні пісні. Я дуже-дуже задоволена і висловлюю щиру подяку організаторам і учасникам концерту.